Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Ось і прийшов час підводити перші книжкові підсумки цього півріччя. Я, м'яко кажучи, шокована, як швидко пролетіли ці перші 6 місяців. Я пам'ятаю, як я сиділа перед Новим роком та складала 10 книжок, які я хочу прочитати у 2025-му. А може обрати 25? Ні, у 24-му цей виклик я провалила, тому цього року буде тільки 10. Тоді які 10 циклів мені варто розпочати у 2025-му? І ось зараз, середина року, я сиджу тут і я знімаю тег, який я знімаю кожного року. Він англійською називається Mid-Year Freakout. Я його переклала. І, до речі, в описі під цим відео ви можете знайти всі запитання цього тегу. Якщо ви блогер або ви просто хочете пройти цей тег, заглядайте в опис під відео, там є всі запитання. Ну і тут варто сказати, що це відео перші підсумки півріччя, але це не топ найкращого прочитаного за перше півріччя. Тут я просто буду підводити певну статистику і я буду відповідати на запитання цього тегу. А на початку липня буде окреме відео, де я розповім вам про топ-10 найкращих книжок цього першого півріччя. Так, дійсно, в назві цього відео не клікбейт, я вже встигла прочитати 70 книжок рівно. Сьогодні я дочитала, точніше дослухала 70-ту, і я можу з точністю сказати, що це, мабуть, найактивніший рік в плані читання. Я розумію, чому це так, тому що з нового року я стала працювати за новим графіком. Я зробила так, що понеділок, вівторок, четвер я працюю дуже сильно інтенсивно, середа, субота і неділя у мене вихідні, ну і в п'ятницю у мене половинка лише робочого дня, тому я так збалансувала свій графік блогу і роботи, першої роботи або ж основної роботи поки що, то я тепер багато часу просто можу присвятити і блогу, і читанню зокрема, тому що кожного дня я розумію, що я або читаю, або знімаю. Рідко буває, що за день я можу робити і те, і інше. Ну, у будь-якому разі, 70 книжок, як на мене, це навіть для мене дуже багато, але нагадую, що у кожного свій темп читання, у кожного свої ритми, і якщо хтось читає одну книжку за місяць чи за 2 місяці, це також нормально. Хтось читає, я бачила, і по 20, і по 30 книжок за місяць, це також нормально, у кожного своє життя, свої графіки, свій розклад, свої можливості. Хтось читає дуже швидко, хтось читає повільніше, тому це таке. І давайте, власне, переходити до запитань ось цього тегу. Я собі все записала у читацький щоденник. І перше запитання – це улюблена книга 2025-го. Я щороку говорю, що я на це запитання давати відповіді не буду, тому що в одному з наступних відео ви побачите цілий топ з найкращого, а тому нехай трошки тут побуде інтрига. А ось наступне запитання тегу – найкращий сиквел, який ви прочитали у 2025-му. І, можливо, багато хто з вас подумає, що я тут оберу якусь з книжок Академії Зодіак. А можливо, я оберу тут «Ритм війни» Брендона Сандерсона, тому що сиквел, я перевірила цей момент, це не обов'язково друга книжка із серії, це будь-яка наступна, яка продовжує серію.
І я недовго думала, насправді, тому що, в принципі, є одна, яка найбільше мене вразила і яка була найемоційнішою. Так, і ритм, і зодіак, вони були дуже емоційними, різні за емоціями, але емоційні. Але все-таки найкращим сиквелом, який я читала цього року, є остання заключна третя частина першої трилогії із «Імли народжених», вони ж Містборн. Зараз я активно читаю вже другу еру, і, власне, ось книжка, якою я завершила ці 70 книжок, це була третя частина із тетралогії, виходить, бо там вже 4 книжки в другій ері, ну, так чи інакше. Най-най-най-най-най емоційніша. І найкращий сиквел, який я читала цього року, це саме «Герой віків», третя частина першої ери з «Імли народжених». На жаль, я не можу дуже багато розповісти вам, про що ця книжка, вона повністю базується на перших двох. Скажу лише, що тут так багато різноманітних поворотів, а ще більше моментів, які ми самі здогадалися десь на початку чи навіть в другій частині, і автор нас до цього привів. Я, до речі, не так давно дивилася інтерв'ю автора, 4-річної давнини, здається, те інтерв'ю було, але він в тому інтерв'ю розповідав, що йому подобається давати ось такі зачіпки читачам, і якщо його читачі, фанати, відгадують, що він там собі запланував у наступних книжках, це нормально. Це значить, що правильно працює ось цей foreshadowing, тобто коли автор розвішує рушниці і вони вистрілюють вже в наступних частинах, тобто те, що тут ми могли здогадатися, в принципі, до чого тут все йшло, так, могли. Я не та людина, яка дуже сильно десь там викопує всі дрібнички, але тут навіть я також здогадалася, до чого ми йдемо, хоча повороти все-таки цікаві також були. Ну і, зокрема, ця книжка, я вважаю, найсильніша, мабуть, із всієї трилогії, хоча я й ніжно люблю першу, тому що вона най-най-най, саме з неї розпочалася моя величезна любов до творчості Брендона Сандерсона, але ось ця, вона ось прямо така дуже сильна, потужна, і емоційно, і інформативно, і після неї відразу дійсно хочеться брати, читати наступну трилогію, точніше тетралогію, там 4 книжки, але між ними обов'язково не забудьте ще прочитати новелу. Вона надзвичайно важлива для обох серій, для обох ер. Ось такі то справи. Наступне запитання тегу – новий реліз, який ще не прочитали. І тут, як і минулого року, так і цього, я все буду ділити на світовий реліз, тому що за світовим книжковим ринком я також трошки спостерігаю, але не дуже сильно, лише те, що мене цікавить найбільше, і також про український, звісно. І якщо ми говоримо про світовий реліз, який я ще не прочитала, це заключна частина З серії «Місто вітрів» Ліз Томфорд, яка називається Rewind It Back. І це книжка, яка присвячена Ріо. Всі її дуже чекали. Я знаю, що зараз активно багато хто її читає. Я собі ще навіть її не купувала, не замовляла, тому що я не прочитала навіть четверту. Тобто мені треба прочитати четверту і лише потім рухатися до п'ятої. Але ось це світовий реліз, який я ще не прочитала. Якщо чесно, я навіть не впевнена, що цього року я прочитаю цю книжку, хоча побачимо. Я все-таки маю настрій на трохи іншу літературу поки що. Хоча, можливо, повернуся і до Ліз Томфорд. Або, можливо, я просто залишу одну книжку непрочитаною у цій серії, тому що я дуже часто так роблю. Десь на підсвідомому рівні я не хочу прощатися з персонажами, і через те я не дочитую останні книжки в циклах. Ось так. Ну і якщо ми говоримо про український реліз, який я ще не прочитала, тут може бути дуже багато книжок, тому що цього року активно все-таки книжки видаються, і я активно купую книжки. Ну, з останнього, мабуть, що я купила і що я не прочитала, це «Вежа зеленого янгола» Тед Вільямс. От позаду мене стоїть, не прочитала. Якщо ми говоримо про ще які-небудь такі цікаві книжки, на які ми чекали цього року українською, це також «Корона мечів» Роберта Джордана. Мені здається, що цю книжку анонсували якось дуже заздалегідь, а вийшла вона не так швидко. До речі, мені подобається її об'єм, він набагато менший за шосту частину, за п'яту частину, тому я думаю, що прочитається ця книжка швидше. Ну ось, нехай буде так. Тому що четверте питання трошки пов'язано з третім, і четверте звучить як найбільш очікуваний реліз другої половини 2025 року. Знову я буду говорити про світовий реліз і про український. Почнемо тепер з українських релізів, на які я дуже чекаю, в першу чергу від видавництва РМ. Я надзвичайно чекаю Divine Rivals. Вони ж небесні вороги, якось божественні суперники, отак буде <laughs> називатися, небесні вороги, що це було. Божественних суперників я чекаю. І справа в тому, що я б вже давним-давно прочитала та й купила собі цю книжку, але оскільки РМ анонсували її на цей рік, то я вже чекаю, не дочекаюся, бо я розумію, що там буде прекрасне видання, і навіщо мені купувати книжку англійською, якщо я підтримую українське видавництво і я придбаю її українською. Так, треба трошечки почекати, але я впевнена, що цього року принаймні першу частину дилогії ми побачимо. Якщо ми далі говоримо про видавництво РМ, то мене також надзвичайно цікавить ще одна книжка Ані Бергман. Нагадую, що минулого року саме «Відьми з Варди» Ані Бергман стала книжкою року, і тому на цей рік у неї запланована, у видавництва РМ запланована книжка на вихід «Таролог із Версалю», мабуть, так вона якось буде називатися. Не знаю, чого очікувати від цієї книжки, але після «Відьом з Варди», знаєте, я тепер, напевно, буду купувати книжки цієї авторки автоматично.
Також у видавництва РМ має вийти дуже залюблена книжка на закордонному буктюбі Марк Лоренс та його, ну, напевно, вона буде якось називатися «Книга, яка не згорає» чи щось таке. Там про таємничу бібліотеку, фентезійну бібліотеку і все. Більше я нічого не знаю, але я знаю лише одне, що її дуже люблять всі ті блогери, яких я дивлюся, які роблять огляди саме на різноманітне героїчне, епічне фентезі. Тому я чекаю якоїсь крутезної історії. Також я не можу не згадати про всі ці прекрасні анонси видавництва «Віват» на 2025 рік. І там була одна книжка, яка також мене вже цікавить декілька років. Це Ліза Сі та її коло жінок Леді Тан, можливо, якось так буде називатися ця історія, про китайських жінок і про, ну, власне, певне коло цих жінок. Не буду більше нічого говорити, тому що така анотація досить абстрактна у ній, але знаю, що книжки Лізи Сі зазвичай дуже глибокі і піднімають дуже багато важливих тем та запитань.
Леся з майбутнього на зв'язку. Ми з вами настільки відволіклися на релізи українські, тому що я їх найбільше чекаю, що я забула поговорити про світові релізи. Ну і, власне, там один реліз, про який я планувала сказати, це п'ятий секретний проєкт Брендона Сандерсона Isles of Amber Dark, але буквально вчора він на своєму YouTube-каналі анонсував, що книжка вже з'явилася з друку і скоро почнеться розсилка. Я не замовляла, не передзамовляла її, тому що я ще не прочитала всі секретні проєкти, хоча, ну, вони зовсім ніяк не пов'язані, але тим не менш. Я буду купувати стандартне видання, скоріше за все. І так, вчора він сказав, що мала би бути книжка десь в кінці серпня, в вересні, але вона вже з'явилася, тому не знаю, наскільки це можна вважати, що це підходить під пункт реліз, на який чекаю, бо, в принципі, він вже з'явився. Ну, в принципі, я ж його також і чекаю, так? Тому поки що, напевно, лише один, бо зараз я у зв'язку з тим, що українською так багато крутезних книжок виходить, я не встигаю слідкувати за зарубіжним книжковим ринком, і тому за українським мені зараз спостерігати набагато-набагато цікавіше. Отакі то справи.
Далі переходимо з вами до п'ятого пункту, про який я зазвичай не люблю говорити, бо я люблю говорити про книжки, які мені подобаються, і не люблю говорити про книжки, які мені не подобаються. П'ятий пункт звучить як найбільше розчарування. І у мене цього року є дві книжки, які були просто страшезним розчаруванням, тому що у мене були дуже високі очікування. І, мабуть, саме те, що я так розчарувалася в цих книжках, і пов'язано із цими високими очікуваннями.
В першу чергу я покажу книжку Анабель Монаган та її «Нора змінює сценарій». Я взагалі не зрозуміла цей любовний роман. Я до сих пір його згадую, мені він здається максимально токсичним, із дуже неправдоподібними персонажами, із незрозуміло яким посилом від авторки. Я не відчула цю книжку, хоча на Goodreads та й взагалі у неї дуже високий рейтинг. Якщо вам подобається, значить ви з цією книжкою на одній хвилі. Я її, на жаль, не зрозуміла. Не те, що я не зрозуміла наступну книжку, але ж знову-таки тут, скоріше за все, зіграли мої очікування. І це вже романтичне фентезі Пен Кол та її Spark of the Everflame. Це перша частина із дуже популярного циклу, який називається Kindred's Curse Saga. І на закордонному буктюбі вже декілька років просто так обожнюють цей цикл. Його порівнюють із Троном зі скла, але ще крутішим, ще з прекраснішою головною героїнею. Але от якраз головна героїня в цій першій частині мене так дратувала, що саме через неї я не продовжу читати далі цикл. Мені все здалося дуже неправдоподібним, дуже притягнутим за вуха. В першій частині зовсім не було ромфанту. Тут було фентезі, але ну от мені хотілося трошки більше все-таки прописаності. Тут були певні речі, які були у головних героїв буквально ось так під носом, але вони їх не бачили, вони їх відмовлялися бачити. Ну, починаючи з того, що тут все суспільство поділено на дві касти, нібито це звичайні собі люди, вони виглядають як звичайні люди. І є так звані descended, це потомки богів. І вони відрізняються від всіх інших людей тим, що вони і такі більші нібито, і у них всіх світлі очі, світле волосся. У нашої головної героїні світлі очі, світле волосся, у неї є певні магічні здібності, хоча всі закривають очі і типу це не магічні здібності. Але тільки послухайте, що вона так виглядає, бо батьки сказали, вона в дитинстві перенесла якусь тяжку хворобу. От реально, у цьому суспільстві, яке поділено на ці дві касти, дівчинка, яка виглядає повністю як descended. Причому в цьому суспільстві не те, що нормалізовано, але часто так буває, що чоловіки descended, вони мають зв'язок із звичайними жінками, у тих народжуються діти напівкровки, і вони тоді тих дітей забирають собі, чи викидають, чи ще що. Ні, тут головна героїня, типу, перенесла хворобу. Ну, come on, я вже з самого початку зрозуміла, що якщо авторка робить аж таке допущення, вона грає з тим, що, ну, читачі якісь трохи у неї не до кінця розумні, чи що. Ну, мені так не дуже сподобався цей підхід, тому, на жаль, я відразу поставила собі хрест на цій серії, хоча я розумію, що, скоріше за все, далі, після фінального повороту, там будуть розкриватися події, набиратися ось цей масштаб і таке інше. Але ні. Ні, дякую. Далі продовження не буде. Ну і ще тут я собі виписала ще одне розчарування, але я на цю книжку не те, що багато і ставила, просто для себе я зрозуміла, що, скоріш за все, ця серія не для мене, як, скоріш за все, і письменниця, це Анна Хван та її кохання Твістед. Нічого не буду більше говорити, просто мені не сподобався цей любовний роман, не сподобалися стосунки, не сподобалося те, як воно було все написано, ось цей весь пафос спілкування. І ось саме такий тип любовних романів, він просто не для мене. А от наступний пункт звучить як найбільше здивування. І тут я покажу вам дві книжки. В першу чергу це перша частина трилогії про Піпу. Вона називається «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». У мене зараз немає цієї книжки в папері, тому що вона у моєї мами, до речі, моїй мамі вона взагалі не сподобалася, а я дуже її полюбила і, на жаль, я поки що не прочитала другу та третю частини, вони у мене вже є, але ось посібник мені надзвичайно зайшов. І не дивлячись на те, що розслідування тут проводить дівчинка, підліток, мене це жодним чином ніяк не бентежило, а навпаки, я за неї переживала, я за нею слідкувала, мені було дуже цікаво. Я розумію, що багатьом не подобається, коли саме діти чи підлітки проводять розслідування, але я велика любителька, наприклад, історії дорослішання, я люблю історії типу життя хлопця Маккемена, і я через те дуже люблю, коли діти ось таку головну роль якусь грають в книжках, і потім вони ще й дорослих якось так <laughs> в кут ставлять. От мені хочеться побільше таких книжок. І ще одна книжка – це Тес Геррітсен та її «Сад кісток». У мене вона є, але я її не знайшла поки що серед всіх трилерів. Треба просто перебрати всі мої ряди з трилерами. «Сад кісток» – це та книжка, від якої я нічого не очікувала, але яка мені так сподобалася. Вона повністю відрізняється від інших книжок Тес Геррітсен, які я у неї читала. Тут зовсім інша Геррітсен, але так сподобався ось цей історичний елемент, як вона описала і те, як відкривалися певні медичні заклади, як були ось ті люди, які ночами по кладовищах відкопували трупи, і навколо цього, власне, там і розгортаються події, і не тільки навколо цього. Мені дуже сподобався «Сад кісток». Це один з тих трилерів, які цього року я прочитала, і мені він, дуже запам'ятався. Напевно, один з найкращих трилерів, які я читала цього року. Олесю, а де ж Зодіак? Ти цього року розпочала читати цикл Zodiac Academy, ти про нього багато говориш, а чому зараз ці книжки ніде не фігурують? Зараз все буде. Наступний пункт цього тегу звучить як улюблений автор. І тут я покажу вам не одного автора, а дует із авторок. Це Керолайн Пекхем та Сюзанна Валенті. Це авторки циклу Зодіак Академія. Академія Зодіак, чому я так сказала, бо Zodiac Academy, напевно, через те. І я розумію зараз, що я не тільки хочу прочитати весь цикл
Академії Зодіак, а я буду читати і інші історії, які будуть писати ці авторки. Тому що, так, перша і, можливо, друга книжки, вони такі, ну, написані дуже примітивно. Навіть я, як не носій, відтворюю той факт, що книжки написані примітивною мовою, і немає тут нічого такого, але є ось той момент, що ви хочете читати далі, авторки якось вміють так зацікавити все-таки. Але далі, десь з третьої книжки, все-таки їх мова покращується, і світ розширюється, і, ну, ще більше і більше цікаво стає. І через те я думаю, що всі книжки цих авторок я буду собі також не те що купувати, а читати. У нас же тут з вами не про читання, купування питання, а про улюбленого автора чи авторку. Ну і, в принципі, я можу назвати, що цього року також Розамунда Пілчер стає моєю улюбленою авторкою, тому що минулого року я її «Зимове сонцестояння» тільки читала, і я не знала, чи вона мені далі буде читатися, чи ні, чи може це така одна книжка, яка мені дуже сподобалася. Але ні, я цього року ще дві прочитала і розумію, що далі хочу читати ще, ще, ще і ще, дайте ще. І, мабуть, навіть і не дочекаюся книжки українською наступною, а візьму на осінь September Розамунди Пілчер англійською. А можливо, вийде якась книжка і українською. Побачимо. Над наступним запитанням цього тегу я дуже довго думала, воно звучить як новий книжковий краш, тобто персонаж чи персонажка, яка, ну, дуже вам подобається, навіть так романтичне якесь почуття ви до нього маєте чи до неї. І знаєте, я передивилася всі книжки, які я прочитала цього року, у мене немає книжкового краша. Я могла би назвати... Та ні, це буде не 100%. Я могла би назвати когось із Академії Зодіак, але я не відчуваю, що це от саме мої краші. Мені дуже цікаво спостерігати за парами, які там є, які там формуються, але я не хочу, ну, бути частиною цих стосунків, так би мовити. Тому ні, у мене немає такого, але що у мене є, це наступне запитання, улюблений персонаж цього року. І тут я покажу вам книжку, яка, скоріше за все, стане книжкою року, <laughs> може, книжкою півріччя, побачимо. Показую Кена Фоллета та його «Стовпи землі». І тут був Пріор Філіп. Так мені здається, що цього року, в цьому півріччі принаймні, цей персонаж стає моїм улюбленим, тому що те, через що проходить Філіп, те, яким було його життя, і що його все одно не зламало, це дуже мені сподобалося. Він такий один, він унікальний персонаж, і тому він стає моїм улюбленцем. Наступне запитання тегу – це книжка, яка змусила вас плакати. Мене зазвичай дуже легко можна змусити плакати. Я емоційна читачка, я дуже емпатична читачка, я завжди переймаюся долями персонажів, але були декілька книжок, дійсно, коли я дуже сильно плакала. В першу чергу я показую вам книжку Поліни Кулакової «Усі їхні демони». Ми брали цю книжку для спільних читань та обговорень для мого книжкового клубу.
І всім, ну, здається так, всім вона дуже сподобалася, а саме сподобалася своєю соціальною складовою більше, ніж трилерною. І дійсно тут є над чим подумати, над чим поплакати. І мені здається, що ця книжка, вона і мала на меті, щоб читач так себе почував, відчував всі ті емоції. Тут не зовсім про вбивства, перегони, трилери і таке інше. Ні, тут більше от саме про сім'ї та про те, що може бути в сім'ях. Нам здається, що ми знаємо людей, які живуть по сусідству, але насправді ми нічого не знаємо. Ще одна книжка, від якої я плакала цього року. Іди сюди. Це, звісно, «Ритм війни» Брендона Сандерсона. І плакала я тут протягом всієї історії. Я навіть сьогодні, коли дістала цю книжку з полиці, я відкрила, тут ж у мене купа стікерів і ще більше анотацій різноманітних. І я просто так пролистала, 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 і знову на певних моментах у мене сльози, тому що книжка надзвичайно емоційна. Тут автор не жаліє нікого, він не жаліє своїх читачів і також своїх героїв, тому що тут такі емоційні моменти є. Ця книжка відрізняється від перших трьох. Я знімала окреме відео, присвячене ритму війни. Якщо ви вже встигли прочитати цю книжку і не дивилися відео, обов'язково подивіться, тому що там і теорії мої різноманітні, і взагалі все те, що мені сподобалося в цій історії. Так, це також одна з найкращих прочитаних книжок цього року. І, можливо, тут можна було би також знайти улюблених персонажів, до речі. Але я, навіть якщо я скажу, яка персонажка була моєю улюбленою, то це буде прямий спойлер до цієї книжки. Тому, на жаль, я не можу вам цього сказати, але якщо вам все-таки цікаво і ви прочитали цю книжку, напишіть в коментарях, а я вам відповім, яку персонажку я просто обожнюю. Так, ну і, здається, ось ці дві були такими дуже-дуже емоційними. Ще, мабуть, книжки Крістін Генни, які я читала цього року, а саме «Чотири вітри» і «Провулок світлячків». Від «Провулку» я, мабуть, майже не плакала, ну там трошки в кінці. А от «Чотири вітри», вона така, трошки занадто навіть була місцями емоційна. Хоча я не можу сказати, що це от прямо істерика у мене була. Ні, істерика у мене від ритму війни була. І часто таке буває у мене з якимись драматичними історіями, любовними романами таке часто відбувається. Та ще все залежить від настрою. От цього року я відчуваю, що я не так багато плакала від книжок, як то було минулого року, наприклад. Ось такі то справи. Наступний пункт цього тегу звучить як книжка, яка зробила вас щасливою. І тут я покажу вам, звісно, Розамунду Пілчер та її повернення додому. Не дивлячись на її об'єм, ця книжка під час читання робила мене дуже щасливою місцями, місцями дуже сумною. Але я розуміла, що все одно Розамунди Пілчер все плюс-мінус має завершитися Нормально, позитивно. Тобто вона не буде робити нереальний фінал, але вона його зробить максимально позитивним. В принципі, тут так і сталося, і тому в кінці кінців книжка зробила мене максимально щасливою. Я з перших сторінок розуміла, що ця історія має завершитися от саме так. Але фінал, він це ще більше мені це підтвердив, і я отримала шалену насолоду від читання цієї книжки. Я дуже радію, що я взагалі її прочитала. Я давно таких емоцій не переживала, як під час читання цієї книжки. Я ще довго буду говорити про декілька книжок, які я читала в першому півріччі, тому що на початку цього року я собі так сказала: Лесю, минулого року мені було дуже складно складати топ, тому що я читала багато різноманітних історій, які були непоганими, але це не були такі от топ-топ-топ історії. Тому цього року я вирішила брати ті книжки, в яких я впевнена. Цього року я дуже детально обираю книжки, які читаю, і через те у мене так багато і п'ятизіркових, і чотиризіркових історій. Так, десь є якісь певні провали, як я вже сьогодні вам показувала, але від них ніхто не застрахований. Але ось ця – це просто така велика любов, і ця історія назавжди в моєму серці. Далі книжка, точніше пункт, який звучить як «Найгарніше оформлення». В першу чергу я покажу вам любовний роман, який називається «Одна секунда, щоб закохатися». І мені дуже подобаються ці кольори. Я знаю, що це оригінальна обкладинка. Ми, до речі, чекаємо другу частину із цієї тетралогії. Я не впевнена, що я її буду відразу читати, але, скоріше за все, придбаю все-таки, тому що, не дивлячись на те, що ця книжка мені не дуже сподобалася, мені цікаво все-таки, що тут буде далі. Ще одне оформлення, від якого я просто кайфую, це Макстон Холл. Я ще не читала Макстон Холл, до речі, але планую. Я не знаю, чи воно сфокусоване чи ні, але тут ще, до речі, і позаду таке, і форза це дуже гарні, вони, здається, різні. Так, різні. Подобається. І, звісно, не можу не показати книжку від видавництва РМ «Незгасний вогонь», також читала цього року. Також мені сподобалася ця заключна частина дилогії, хоча десь місцями вона була, трошки такою наївною, десь місцями затягнутою, але заради атмосфери і просто, щоб потримати в руках ось це оформлення, читати цю книжку точно можна. Ну і я також знімала, до речі, окреме відео про цю дилогію, тому що вона, настільки атмосферна, так мені хотілося поділитися моїми емоціями про ці книжки, що якщо ще не дивилися, заглядайте, подивіться. Останнім пунктом цього тегу є «Хочу прочитати цього року». І справа в тому, що хочу прочитати цього року я ще дуже багато книжок, але я точно хочу до сих пір читати всі, що я заявляла у перших відео цього року, типу 10 книжок на 2025, також 10 циклів, які я хочу розпочати у 2025-му,
І якщо вам цікаво, які книжки я собі напланувала на 25-й рік, ви можете подивитися ті відео, тому що всі-всі-всі книги там є актуальними, там немає нічого такого, що було би неактуальними. І The Will of the Many, яку, до речі, я вже почала читати, і Тед Вільямс та його «Трон із драконових кісток». Також на цей рік із циклів я планувала відкрити цикл Тани Френч та її першу книжку «У лісі» прочитати. Хочу спробувати «Знищ мене». Я розумію, що, скоріш за все, може мені і не сподобаються ці книжки, цей цикл, але ну, я хочу спробувати, а чому би ні? Ну і багато-багато таких інших книжок, про які я говорила у різноманітних книжкових планах. Цього року книжкові плани я складаю дуже продумано, стараюсь їх дотримуватися. Звісно, я не читаю все, що я заявляю в книжкових планах, але дуже багато всього я все-таки і читаю. Тому, так, якщо цікаво, заглядайте у відео із моїми книжковими планами. Ну що ж, я сподіваюся, що це відео вам сподобалося, воно підняло вам настрій. Знову ж таки, заглядайте в опис під цим відео, тому що там будуть всі ці запитання до тегу, проходьте цей тег також. До речі, мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, а на які книжкові релізи ви чекаєте цього року. Можливо, напишіть, які книжки змусили вас плакати цього року, які змусили сміятися. До речі, тут такого запитання не було, а от можна би було написати, тому що є у мене декілька таких книжок, які змусили мене сміятися цього року. Ну і давайте на цьому будемо завершувати це відео, щоб воно не було довжелезним. Я планувала зробити його таким динамічним, коротеньким. І побачимося з вами вже в наступному відео. Наступне відео буде довгим, це точно, це буде книжковий влог, тому до скорої зустрічі у наступному відео. Па-па!